Військовозобов'язані засуджені мають право стати на захист держави, щоправда, є декілька вимог. Одного бажання для засуджених замало. Рішення мобілізувати ту чи іншу особу ухвалюватимуть в залежності від висновку військово-лікарської комісії, вердикту суду і рішення командира тієї чи іншої бригади сил оборони, при якій засуджений може служити. Щодо того, кого не братимуть, то тут перелік досить розширений.
Обмеження діятимуть для осіб, які відбувають покарання або були засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, умисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством. Злочини проти статевої свободи та недоторканості, злочини, пов'язані з тероризмом, порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, якщо воно спричинило смерть кількох людей, вбивство або замах на вбивство правоохоронця чи військовослужбовця, особливо тяжкі корупційні злочини.
Щодо ще однієї новації, щоправда, вона стосується цивільних, точніше власників авто. Так машину можуть вилучити на потреби сил оборони. Для цього має бути рішення муніципалітету або спецслужб. Це стосується тих українців, які мають два і більше автомобіля. Вилучатимуть те, що підходить для потреб війська. Повернути транспортний засіб повинні вже протягом місяця після оголошення демобілізації. У випадку, якщо авто було пошкоджене під час терміну служби у війську, то незабаром суми компенсації повинні визначити урядовці.
Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями.
Леся Коплюк та Єгор Мікенін, Харків Новини.